Зброю нам дають, гроші переказують, навчають наших бійців за кордоном. Але от приїхати сюди особисто – це вже зовсім інша історія. Чи з'являться іноземні військові в Україні? Давайте розбиратися разом. У березні 2025 року Велика Британія та Франція ініціювали створення так званої коаліції охочих для підтримки України. Метою цієї коаліції є формування миротворчих сил, які могли б бути розгорнуті в Україні після досягнення мирної угоди з Росією. Серед потенційних учасників Туреччина, Канада, Австралія та інші союзники. Загальна чисельність контингенту може становити від 10 тисяч до 30 тисяч військовослужбовців. А що ж каже Україна? Українська влада не заперечує, контингент нам потрібен, як один із елементів безпеки. Але поки що все у форматі обговорень. І мова тут не лише про надіслати бригаду. Якщо навіть одна французька бригада приїде в Україну, її потрібно буде прикрити з повітря, забезпечивши логістику, структуру та повноваження. Це вже не просто військові, це складна операція, що включає і ППО, і тил, і координацію. Але іноземний контингент не може прибути так швидко. І цьому є кілька причин. І з ними розберемося у наступному відео. А ви підписуйтесь та пишіть свою думку з приводу іноземних військ в Україні в коментарях.